Всім привіт! Сьогодні відео піде по такій темі, як переробка мотоблочної фрези під ось такий вже міні-трактор. Даний міні-трактор є в мене на каналі, як що робилось. Міні-трактор з мотоблока 12 кінських сил. Ось такий тракторець. Ну, в гаражі, в принципі, всю красу його не показати, так як і освітлення погане. В принципі, місця нема, щоб нормально зняти. Ну, в принципі, все тут гідравліка, як полагається, генератори, ну все. Наразі дійшли до фрези. Ось, бачимо. Так, вирішили робити з ремня. Получається, звідси пускати напряму від щеплення. Напряму, щоб не було, ну, щоб не рвало первичний вал. Так як знаємо, первичний вал на даній техніці з такою коробкою, ну, такий собі. Вирішили, грубо говоря, напряму з мотора. Тобі щось так. Ізначально хотіли ось там додатковий шків чіпити і понижувати, тобі ж даний шків на корзині щеплення 220, хотіли там понизити десь в два рази, 100-110, але була велика вірогідність, ну, що буде пробуксовувати при навантаженні, так як фреза — це доволі немале навантаження. Залишили там шків від шківа рідного, все рівно йде один ручійок вільний. Тут шків, вже будемо по порядку, тут шків це йде від картофелекопалки, діаметр його 270. Він йде без шпонки. Зробили таким чином, виточили ось цей промвал під розмір даного шківа, під діаметр внутрішній, і просверлили по центру, просверлили отвір, ну, такий сантиметра 4. І ось таку шпонку зробили.
Не квадратну, а круглу. Тобто буде тримати, це вже також провірено. Потім бачимо, цей вал пішов. Тут йде на двох корпусних підшипниках. Підшипники 206 під 30-ту посадку. Зрозуміло. Довжина вала виходить 40 сантиметрів. Потім пішов вихід сюди, на ланцюгову передачу. Ланцюг крок 19,5, верхня зірка. Верхня зірка 11 зубців, нижня зірка 32 зубця. Тобто ж розраховували на передаточне, щоб на фрезі були оберти в районі 200 обертів. Зрозуміло, так. Буде непогана тяга, як то говориться, крутящий момент. Не буде відчувати так двигун і в разі обробки тяжелого ґрунту, ну, щоб це все діло працювало належним чином. Та й великих обертів на фрезі, як ви знаєте, не потрібно. Тобто ж тут зрозуміло 11, 32. Ось так. Наразі дійшли до роликів. Тобі ж ролики. Буде два ролика. Один зверху, один знизу. Як бачимо, да? Щоб це все діло підтягувалося. При підніманні, опусканні, щоб це все діло підтягувалося. Так що по виконанню роботи вже вимкнемося, покажемо кінцевий результат, як це все діло крутиться. В практиці поки що не вийде показати, так як ще нема погоди. Ну, покажемо, наскільки швидко це все крутиться, як що піднімається. Ось. На момент тестування ці фрези познімаю, прийдеться опускати, піднімати, щоб ніде не зачеркнути. Ось. Так що ось так, друзі. Підписуємося обов'язково.
Ставимо подобайки. Не перемикаємося. Зараз буде продовження. Так, що забув сказати. Ремень у нас профіль Б 280. Ми оптимально підбирали, щоб при підйомі він не сходився тут. Ось. І при максимальному опусканні його хватало довжини. Ви зрозуміли. Так, фрези зняв. Все, приступаємо до роликів. Так, друзі, дивіться, доробили ми натяжні. Один натяжний ось так получився, зверху пружинка. Ну, тут крило таке міцне. В принципі, ось така натяжка. Ось бачимо, як воно натягається. В принципі, натяжка тримається. Дивіться. Тобі ж грає. Ну, в принципі, в городі покаже, що воно до чого. Так. В принципі, провіряли, все працює як має бути. Ось бачимо. Ось беру за фрезу. Ну, нормально. Зараз заведемо, покажемо, що воно і як. Ну, натяжка, в принципі, суперова. Ось, максимально піднята навіска. Від землі десь сантиметрів 45. Більш хватить для підняття. Ну, при переїзді ремінець зніметься, в принципі, щоб не крутилася фреза. Але на розворотах підйому хватає. Ось так. Так, що ще хотів сказати. Так як фреза мотоблочна, тут близько метра захвату. В майбутньому ще добавлю труби і добавлю, ну, планую 4 ножі з кожної сторони. Тобі ж, щоб було перекриття ходу тракторця. Я думаю, потягне без проблем. Там я вираховував, буде десь в районі метр 20, метр 17, метр 20. Тобі ж повинен потягнути. Тим більш тут передаточне якраз достатньо для фрези. Тобі ж Должно це все діло працювати. Тут ще обварив, усилив трошки шків. А так, в принципі, все. Не перемикаємося, зараз покажу в роботі. Ну, бачимо, так? Так що, друзі, підписуємося.
Так.
Кому дане відео було корисне. В принципі, ось така робота пророблена.
Ну,
Ну, як бачимо, ну, доволі непогано. Ну, вже будемо зніматися чисто в городах. Покажемо, як це все діло працює. Думаємо, що все буде ок. Все. Всім добра.